Вітаю вас, доброго ранку, дорогі брати і сестри, друзі, партнери по молитві, ті, які підтримують цей молитовний марафон від самого початку, і ті, хто приєднались до нас недавно, ласкаво просимо. Щодня, щоранку о шостій годині ми підносимо разом молитви, вивчаємо Слово Боже, підтримуємо один одного в вірі і наближуємо прихід Христа, наближуємо мир в нашій країні. Це те, що ми можемо сьогодні зробити. І проект «Разом плюс» дає таку можливість. Будь ласка, приєднуйтесь, запрошуйте друзів, братів, сестер. А по вівторкам ми з вами маємо чудову тему. Ми ведемо таку вже не один рік марафон по дослідженню Слова Божого, першої книги Самуїла і другої книги Самуїла. Як поставити Бога у центр життя, як його повернути в наше життя, практичне життя, які існують принципи, уроки. І ми з вами сьогодні вже в другій книзі Самуїла, шістнадцятий розділ. Нагадаю, що в країні в Ізраїлі піднятий бунт, його очолює син Давида Авесалом. Ми детально розібрали механізм, як це він зробив. Ну і втеча Давида з Єрусалиму. Ось що, що робить Давид у цей час? Він іде, плаче, Господь дає йому підтримку, дає відповіді на молитву. І сьогодні ми продовжимо разом з Давидом йти цей непростий шлях, шлях кризи, шлях випробування, труднощів, як ми себе повинні вести, і які люди саме у цей час можуть бути на нашому шляху. Це дуже повчально. Сьогодні особливо цей розділ шістнадцятий. Ми можемо собі представити, що в душі Давида, да, у цей час. Рідний син, така зрада, все він лишає, йде, корону зняв, плаче. Давайте будемо читати з першого по четвертий вірші шістнадцятий розділ. Щойно Давид почав спускатись з вершини гори, як побачив Ціву, слугу Мефівошета, який прямував назустріч з парою нав'ючених ослів, які везли двісті хлібин, сто китиць родзинок, сто фінікових коржиків і бурдюк вина. Цар е, запитав Ціву: а для чого все, все, все це? А Ціва відповів: осли для царської родини, щоб на них їздити, хліби та фрукти на їжу слугам, а вино, щоб пили ті, котрі ослабнуть в пустелі. І тоді цар запитав: а де ж нині син твого господаря? А Ціва відповів цареві: він залишився в Єрусалимі, сподіваючись, тепер Ізраїль поверне мені царство мого батька. І цар сказав Ціві: все, що було власністю Мефівошета, відтепер воно твоє.
А Ціва сказав: низько укланяючись тобі і бажаю надалі бути для тебе корисним, мій володарю, царю. Отож ми розуміємо, що Давидові зараз непросто, але Бог посилає підтримку. І Бог з нами, через людей, через обставини. І ось Ціва. Ну, при першому такому читанні, здається, ну, це добре, це чудово, провізія, допомога, такі добрі слова. Але насправді ми бачимо, що за цим добрим вчинком прикривається, ну, недобра, погана справа. І певна категорія людей, вони роблять добрі справи, прикриваючи те, що вони роблять зле. Ну, така компенсація, да, зовні. Ну, ці продукти були з ферми Мефіфошета. І ви знаєте, егоїстичні люди, підступні люди, вони бувають часто щедрими, роздаючи чуже майно заради власної вигоди. Ще раз я, мабуть, повторю цю формулу, яка, на превеликий жаль, є такою поширеною сьогодні, і ви можете з цим зустрічатись, що егоїстичні люди часто є щедрими в роздачі або за чиїсь рахунок, да, чого, чужого майно, майна заради власної вигоди. Він бажав повернути, як кажуть, майно, тому і збрехав. Він обмовив Мефіфошета, який, ну, ми про це пізніше дізнаємося, на цей момент Давид не все знає, ту, яку інформацію він отримує, те, що він бачить перед очима, він і приймає такі накази, такі рішення. Ціва несправедливо звинувачує Мефіфошета. І от ми читаємо про необдумане таке рішення Давида. Мабуть, варто було дочекатись, поспілкуватись з тою людиною, дізнатись другу думку. Але Давид, приймаючи у час кризи, потрясіння, ось цю інформацію, він приймає таке рішення. Ціва використовує, що Давид знаходиться у кризі. Є люди, які використовують те, що ти проходиш важкий час життя. Вони зводять рахунки, використовують свої, кажуть, моменти, повертають те, що вони думають, що їм належить, ну і так далі, і так далі, і так далі. Безумовно, Ціва – це такий підхалим, така змія, яка за чужий рахунок робить собі бонуси і дивіденди. І коли цар підійшов до Бахуріма, то звідти вийшов чоловік з родини Саула, на ім'я Шимей, син Гери. Він ішов, висловлював прокляття, кидав каміння на Давида та на всіх слуг царя Давида, хоча справа і зліва від нього йшли могутні воїни. Проклинаючи, Шимей говорив такі слова: «Іди геть, геть, кривавий злочинцю і негіднику. Нарешті Господь обернув на тебе всю кров родини Саула, царський престол, якого ти зайняв.
Тож Господь тепер віддав царство в руки твого сина Авесалома. Твій злочин впав на тебе, оскільки ти заплямований кров'ю. Ну, важкий момент, да, і Біблії, життя Давида. Ще раз, варто пам'ятати, що в душі Давида, через яку кризу він зараз проходить. І один, як змія, використовує кризу Давида, щоб, ну, зробити собі бонус. Шимей – інша категорія людей, які під час криги, кри, кризи, коли ти тонеш, вони ще тебе штовхають туди далі, щоб ти швидше, як кажуть, потонув і здався. Шимей, ну, тут дається, звідки він, це територія коліна Веніаміна, ми пам'ятаємо цар Саул звідки. Бахурім також ще зустрічається в Біблії. Пам'ятаєте, там плакала Мелхола, зараз за іронією долі і Давид плаче, бачите, міра за міру. І ось ця людина висловлює прокляття. Повчальним є те, що в П'ятикнижжі Мойсея, книга Вихід, двадцять другий розділ, вірш двадцять восьмий, ми читаємо, що Слово Боже забороняє, щоб людина проклинала правителя. Ось що робить цей негідник Шимей. Да? Ну і такий напад боягуза. Да? Люди себе проявляють в труднощах, в кризах, така нерозумна така бравада. І взяв він на себе Шимей роль судді. Ми чесно знаємо і правдиво знаємо, що Давид не захоплював престолу, Саул, Саул сам себе погубив, сам вбив себе. Господь дарував престол Давида, все було чесно. І ми розуміємо, що ці всі звинувачення, вони були неправдивими, вони були безпідставними. Вірш дев'ятий. Тоді Авішай, син Церуї, промовив до царя: навіщо цей здохлий пес проклинає мого володаря царя? Дозволь, я піду та зітну йому голову. Але цар сказав: що нам з вами до того, сини Церуїни, що він проклинає? Адже Господь дозволив йому, мовляв, проклинай Давида. В такому разі, хто може сказати, навіщо ти так чиниш? Да. Авішай вступається за царя. Він каже, що ми зараз за одну мить, в одну мить розберемося з цим негідником. Але мислення Давида відкрите у цих віршах, в цих віршах, в цій поведінці. Він каже, ну якщо б Господь йому не дозволив, цього ніколи не сталося. Чому Господь допускає? Це потрібно. Нехай він продовжує. Оце таке мислення, да, на Давида, він не відповідає прокльон на прокльон, зло на зло. Він, як Ісус на хресті, Прощає людей. Вони, він каже, не розуміють, що вони чинять. Пам'ятаєте, да, поведінка, слова Ісуса Христа на хресті. Давид володіє собою під час кризи. Воно не вбивають його ці слона. Вони відлітають <laughs> від нього, ці стріли не досягають серця Давида, вони не проникають в його мислення, його душу. Навпаки, в нього є благородство, він весь суд віддав в руки Божі. Ну і бачимо, що цей чоловік, він кидає пил, ну, не мов би, що Давид буде похований. Да, такі образні речі, потужні речі, які е, відбуваються в цьому. Давайте ще прочитаємо про як Давид тлумачить прокльони. І далі Давид промовив до Авішая і до всіх слуг. Якщо мій власний син, який вийшов з мого лона, полює на моє життя, то що вже говорити про цього веніамінця? Тому облиште його, залиште. Нехай проклинає, раз йому дозволяє Господь. Може, якраз Господь зверне увагу на мою безпомічність і віддасть мені Господь добром замість його проклять сьогодні. І Давид спокійно йшов далі зі своїми людьми дорогою, тоді як Шимей йшов узбіччям гори, неподалік від нього йшов, проклинав і раз у раз жбурляв у нього каміння та сипав порохом. Нарешті цар і весь народ, що були з ним змучені та ослаблені, прибули до Йордану, і там вони відпочили. Тож таки, для нас важливо, адже і ми в цій ситуації з вами буваємо, коли незаслужені прокльони, <laughs> да, злі слова лунають і в нашу адресу. Бачимо, що мислення Давида таке саме, як Христа. Він не дозволяє собі пускатись на цей рівень. Він пам'ятає, що він цар, що він помазаник, він дитя Боже. Він весь суд віддає в руки Божі. Ну і також тут говориться, що вони вже були втомлені, втомились, дійшли до Йордану. Такий перехід приблизно, скажімо, вісімдесят кілометрів. Давид у цей час приблизно шістдесят років. І у цей час непростий, звичайно, йому ці кроки даються важко вже. Давид каже наступне. Престол він не мій. Він належить Богові. І Господь, знаєте, давав сили робити цей маршрут, цей перехід, він рухається далі. Що ж до Авесалома, тобто камера, як скажемо, була наведена на Давида, на його табір, на його перехід, зараз камера наводиться на Єрусалим. А як же там розглядаються події бунту? п'ятнадцятий вірш. Що ж до Авесалома, то він з усім ізраїльським народом, і, зокрема, в супроводі Ахітофела, увійшов в Єрусалим. Ми з вами вже говорили, чому цей зрадник прийшов на сторону бунтівника, да, злочинця Авесалома, тому що він керований почуттям помсти за Вірсавію.
Так сталося, що якраз у той час прийшов у Єрусалим аркієць Хушай, приятель Давида. Підійшовши до Авесалома, Хушай вигукнув до Авесалома: «Нехай живе цар! Нехай живе цар!» Авесалом запитав Хушая: «Так ось така твоя вірність твоєму другові? Чому ж ти не пішов разом з своїм приятелем?» А Хушай відповів Авесаломові: «А для чого? Адже кого Господь обрав, і цей народ, всі ізраїльтяни, з ними і я залишусь. Зрештою, кому я мав би служити, як не його синові? Як я служив своєму батькові, так і служитиму тобі». Ну, такий, знаєте, м'який допит Хушая, перевірка. Але Хусій, да, Хушай, досить так логічно, розумно відповідає. Ну і як така мудра людина, досвідчена людина, Хушай, він як рибак, таке, таке порівняння, він закидає таку приманку для царя, для, ну, претендента на престол, для Авесалома. Да? Таку він приманочку закинув і чекає. Після цього Авесалом запитав Ахітофела: «Дай якусь мені пораду, що ж ми маємо робити далі?» І Ахітофел сказав Авесалому: «Увійди до наложниць твого батька, котрих він залишив, аби стерегти палац. Коли ж увесь Ізраїль дізнається, що ти став ворогом своєму батькові, то зміцняться руки всіх твоїх прихильників». Відчувається у цих словах така, знаєте, сатанинська, дьявольська спрага помсти. Така, ну, мотивація, вона нам зрозуміла, і порада Ахітофела, вона також в цьому світлі стає зрозумілою нам. Приниження Давида, потрібно заволодіти цим гаремом. По суті діла, це в ті, на тій мові того часу, культури і всього, це означає заволодіти престолом. Да? Зміцнення монархії Авесалома, весь Ізраїль, да, такі слова тут вживаються. Ну і він чітко розуміє, що цим самим Авесалом спалить мости, і вже примирення, відступлення назад не буде. І, в принципі, він турбується про себе, Ахітофел. На випадок, якщо відбудеться можливо теоретичне примирення Авесалома і Давида, Давид, він знає серце Давида, що це можливо, реально. Він відрізає йому шлях для відступлення. Тому, в принципі, ось примирення буде більше вже неможливим з сином. Ось яку жахливу, таку підступну, неприємну річ рекомендую зробити Ахітофел Авесалому. Ну і знаємо, що на Близькому Сході гарем передавався разом з престолом. Тобто це така пряма узурпація влади, конкретна заявка на цей престол. Вірш двадцять другий. Тож поставили Авесаломові на даху палацу намет, і Авесалом на очах усього Ізраїлю вступав в інтимні стосунки з наложницями свого батька. Кожна порада Ахітофела, яку в ті дні він давав, сприймалась як так само, якби це було провіщення самого Бога. Саме таке значення мала кожна порада Ахітофела як для Давида, так і для Авесалома. Ось яку жахливу справу порекомендував зробити Ахітофел Авесалому. Можливо, ну так скажемо, що це була та сама криша, на якій вчинив гріх ем, Давид з Вірсавією. Ну і десь іронія долі, да? На даху палацу ставиться намет, і Авесалом робить те саме з жінками Давида. Ну і бачимо, слово в слово виконується пророцтво пророка Натана, дванадцятий розділ, одинадцятий дванадцятий вірші. Ось е, такий повчальний в нас розділ. Я думаю, що ми можемо багато чого навчитись, як зустріли інші люди Давида. Були люди вірні, разом з сім'ями, які супроводжували Давида до кінця, але були ті, які відкрито чи явно були ворогами, які також зустрілись з Давидом під час цієї кризи. Ну і також ми бачимо, що відбувається в Єрусалимі, які безумні речі робить противник Давида. Ну, пам'ятаєте, що це мініатюра війни на небі, яка також описана в Біблії. Давайте ми на цьому зробимо паузу, звернемося до Господа в молитві, потім розійдемось до наших молитовних груп для спілкування та заступницьких молитв. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні, що Ти пробудив нас сьогодні, підняв, для того, щоб ми могли приєднатися до цього молитовного служіння, почути Слово Твоє. І ми знову роздумуємо, з чим зустрівся Давид, яке це було великим випробуванням, які люди бувають підступними, які чекають нашого падіння, нашої кризи, щоб зробити якусь користь на свою сторону, чи потопити нас до кінця. Але, Господи, ти, ти тоді Давидові дав це самообладання, дав свою присутність. Він не мстився ворогам, хоча мав владу це зробити, це легко міг зробити. Так само Ісус на хресті, Він не мстився, не проклинав. Він міг би зійти з хреста, покарати всіх ворогів, захистити себе. Але Він добровільно погодився страждати до кінця, випити цю чашу. Адже це було планом спасіння, це було допущено Богом, Отцем Небесним. Боже, дай нам цього духа, Дай нам прощення, дай нам цього благородства, яке було в Давидові і в Христі. Дай нам переносити, проявляючи силу духу, смирення, ті кризи, ті зради, ті неприємні моменти життя, з якими ми зустрічаємось. Боже, зміцни нашу віру у цей час, благослови наших учасників цього молитовного марафону, тих, хто буде дивитись у записі. Даруй миру в наших сім'ях, миру в наших душах, зміни наші серця, даруй нам миру і прощення, даруй миру і прощення нашій країні, зупини цю війну. Бо молимо і просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.